Гості завітав.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю та миром.
Хай славиться рідна ж сім'я і родина.
Хай в злагоді буде вся Україна.
Сьогодні день значний і урочистий, знаменна дата, 25-літній ювілей. Сьогодні він зібрав з усього міста хороших друзів і дорогих гостей.
Церква без кордонів. За тисячі кілометрів від рідного дому, в чужій країні, людей завжди рятувала віра.
2023 рік є особливим для нас, українців у Греції. 25 років від заснування української громади Святого Миколая в Афінах. 25 років Божої ласки, Божих дарів і Божого благословення. Тому сьогодні день радості, вдячності і молитви.
Το 2023 αποτελεί μια σημαντική χρονιά για την ουκρανική κοινότητα του Αγίου Νικολάου στην Αθήνα. Συγκεκριμένα, αυτή τη χρονιά η ελληνοκαθολική κοινότητα γιορτάζει τα 25 χρόνια της.
З цієї нагоди запрошуємо до виступу церковний хор громади Святого Миколая.
Слухайте, то так високо має бути?
А як, то ж співати в мікрофон, може ці слова?
Славимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна в нас дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна в нас дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, за Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина, щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаємо, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди. Ми знаємо, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди. Де мати цариця життя і пшениця, лиш віру у серці збуди. Крім Господа Бога, нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди. Крім Господа Бога, нема в нас нікого. Веди нас, Маріє, веди. Ми будем стояти при тобі, о мати, хай множаться наші ряди, без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами, Маріє, завжди. Залишаю усе, поспішаю до тебе на свято. Може, зустрічі ти залишилось не так вже й багато. І коли Прийду і постукаю тихо до хати, а мені відчинить двері моя мати. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Поспішаю все, поспішаю до тебе на свято, рідна ненько моя, бачу, як ти стоїш біля хати, і підемо туди, де колись ми ходили з тобою, де дитинство моє пропливало, як хвиля рікою. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся Сьогодні низенько. Мамо моя, вже минули роки, як я не бачила твоїх добрих очей. В моєму серці лежить журба, коли згадуються мені твої добрі руки. Але тебе немає поряд, тебе немає біля мене. Прости мене, прости мене, мамо, за все молю, прости. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Дай я тобі поклонюся сьогодні низенько.
Давайте, проставайте. Ну, вперед.
Дівчата тут.